Зустрічаємо, ladies and gentlemen! Від тих людей, які, на жаль, не всі змогли бути присутні сьогодні, є сюрпризи для нас. Пухнастий двіж special for you, наречені, для вас і для всіх гостей. Зустрічаємо.
Просто трек, це супер саундтрек, він саме для тебе.
А я хвилювався, щоб в житті я не залишився один, навіть трохи іспугався, що без дівчини так довго я ходив. По вулицях і по містах шукав тебе я, там складав, походи закладав свого кохання я маршрут. Тебе побачив і усе оцінив, це то був найкращий мій день. Тіло пригай. Це найкращий день мого життя. І я назад не треба, тебе люблю, я кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.